І була ідея зробити так, щоб весь, щоб парк працював круглий рік. Тому що якщо тільки брати наш регіон, а це сезонність, це там п'ять-шість місяців, але м, колектив є, який потрібно зарплату платити цілий рік, доглядати цілий рік. І моє завдання було якомога більше зробити навколо парку тих е, бізнесів, які могли би е, доглядати за парком. І, е, ну, і тепер, щоб підвести риску, то це ос-, що основне? Е, е, в світі дуже багато парків, тисячі парків, але нема жодного парка, який би не дотувався з міського бюджету або з державного. Жодного, я вам точно можу сказати, що нема жодного дендропарку, який би е, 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 за власним коштом або на власних обігових коштах утримував і доглядав парк. Тому вхідні квитки – це е, е, ну, unreal. Неможливо зробити, тому що навіть якщо ми візьмемо найпопулярніший там ботанічний сад е, в Лондоні, да? Там вхідний квиток тільки п'ятдесят фунтів, але з бюджету ще додають п'ятдесят мільйонів фунтів для того, щоб його утримати. Хоча там е, світова колекція всіх рослин, там дев'яносто вісім відсотків світової, світового надбання рослин є в Лондоні. Той же самий відомий е, своїми відвідувачами більше двох мільйонів за два місяці, за неповних два місяці, це парк Кейкенхоф, Кейкенхоф, е, який славиться з тюльпанами, є, е, який має сім мільйонів висаджених тюльпанів кожен рік, але кожен рік сто найкращих виробників з Нідерландів мають за честь дати своїх там сто тисяч або двісті тисяч тюльпанів в дар цьому парку, який висаджується е, е, ландшафтними архітекторами кожен рік новий дизайн або присвячений новій країні. І таким чином цих сім мільйонів це дивує весь світ. Якщо подивитись на географію відвідування саме туристів зі всього світу, то якщо ви приїдете туди, ви побачите і японців, і Китай, і Корею. Там весь світ, це столиця, столиця. Для мене Кейкенхоф це як, ну, як, ну, саме вище, саме божественне, що таке може бути, тому що м, саме Нідерланди е, дають можливість бачити цю красу і е, її любити, тому що це саме головне, що є таке на, на, для, ну, найкращий е, девіз або меседж для е, всі, всіх наших потомків або нащадків, що рослини є і вони будуть рости, цвісти і передаватися далі і далі.